Смертельна ДТП на трасі Київ-Одеса. Як повідомляє Білоцерківське районне управління поліції, 60-річний водій «Mercedes», рухаючись по трасі, не впорався з керуванням та зіткнувся з КамАЗом. Від отриманих травм чоловік загинув на місці, а його 25-річну пасажирку ушпиталили з численними ушкодженнями. Небезпека на дорозі. У Білій Церкві патрульні виявили водія Део Ланос, який порушував правила дорожнього руху. Як повідомили правоохоронці міста, за кермом був чоловік з ознаками наркотичного сп'яніння. Від тесту він відмовився, а під час перевірки в нього знайшли підозрілі таблетки. Знахідку вилучили, справу передали слідчим. У Білій Церкві на вулиці Сухоярській сталася смертельна пожежа. Вогонь охопив приватний житловий будинок. За інформацією ДСНС Київщини, до ліквідації полум'я було залучено 11 рятувальників та 4 спецмашини. Вогонь вдалося приборкати, але всередині знайшли тіло жінки. Причину займання наразі з'ясовують. Програма «Прозорі міста» перевірила, наскільки відкрито і справедливо та за якими принципами міські ради обліковують гуманітарну допомогу. Результати дослідження невтішні, кажуть фахівці. Це стосується і Білої Церкви. Чому та які мільйонні товари отримує міська рада, дивіться у сюжеті.
Лише 6 українських міст із сотні повністю прозоро звітують про отриману гуманітарну допомогу, але Біла Церква не потрапила до цієї категорії. Про це свідчать дані програми «Прозорі міста». Зокрема, до переліку найвідкритіших увійшли Дрогобич, Запоріжжя, Лозова, Миколаїв, Чернівці та Шостка. У 15 муніципалітетів, у тому числі і у нашому, дані представлені лише частково або у форматі відкритих наборів на порталах. Проте це, як зазначають експерти, не замінює зручного і узагальненого річного звіту, на який можуть орієнтуватися громада, донори та бізнес.
Ми розуміємо, наскільки в складній ситуації знаходяться і громади, і держава в цілому, що ми усвідомлюємо, українцям потрібна ця допомога. Та? Для того, щоб її отримати, міська рада і громада мають продемонструвати, що вони надійні партнери, що вони можуть справедливо її розподіляти, що вони вміють бути підзвітними і відкрито звітувати, та, про те, що вони отримали, як вони розподілили. Ну і плюс ми говоримо про справедливість, про те, що є категорії більш незахищені, і було би добре, щоб вони знали, За яким принципом розподіляється допомога, як вони можуть її отримати, чи вони на неї мають право, чи не мають права в тій чи іншій ситуації.
Зокрема, про отриману минулоріч гуманітарку Білою Церквою можна дізнатися на порталі відкритих даних. Тут значиться понад 30 найменувань, що надійшли від організацій з України, Польщі, Швеції, Німеччини, США та інших. Серед переданого – екскаватор, мікроавтобус, трансформатори, веб-камера, петличний мікрофон тощо. Все це спрямовували на баланс різних підприємств і установ: Білоцерків тепломережа, Білоцерків вода, департамент ЖКГ, управління культури і туризму та інші. Суми переданого стартують від понад 600 гривень до 3,6 мільйонів.
Біла Церква не опублікувала узагальненого текстового звіту про гуманітарку. Тобто це те, про що ви говорите, що будь-який громадянин заходить на сайт міської ради і бачить, там розказано, доступно, що і як було отримано, що і як було надано, кому, на якій підставі тощо. От, власне, такого забракло Білій Церкві за наслідками минулого року, але і у 23-му році критеріїв розподілу допомоги не було, текстового звіту не було, тому Біла Церква і в попередньому нашому дослідженні не отримала повного виконання у цих питаннях. Тому просимо і закликаємо місцеву владу більш відповідально поставитись до цього питання, знайти певні ресурси на реалізацію цих рекомендацій. Так, це не вимога законодавства, але ми всі розуміємо цінність відкритого врядування.
Перелік за 2024 рік, який нам надала міська рада у відповідь на інформаційний запит, ширший від оприлюдненого на сайті. Він нараховує понад 70 позицій. Тут найбільша сума становить понад 33 та 35 мільйонів гривень від USAID. Як пояснив заступник міського голови Василь Морський, облік гуманітарної допомоги громаді ведеться за розпорядженням міського голови від березня 2024 року. Всі підрозділи БМР, комунальні підприємства та організації щомісяця надають дані до управління економічного розвитку. Потім їх публікують як новини на сайті міської ради, а також на порталах відкритих даних громади і державному.
Отримувачі гуманітарної допомоги звітують надавачам гуманітарної допомоги щодо її розподілу. Відповідальність за цільове використання гуманітарної допомоги несуть отримувачі гуманітарної допомоги. Процес залучення міжнародної гуманітарної допомоги до Білоцерківської міської територіальної громади – це кропіткий поетапний процес, який обговорюється разом з міжнародними донорами як шляхом пропозицій з їхньої сторони, так і надання списку потреб з боку громади. Окрім вже налагодженої комунікації з окремими міжнародними донорами, Білоцерківська міська територіальна громада завжди відкрита до нових партнерств та готова до нової співпраці.
До того ж, Морський каже, вся міжнародна гуманітарка, яку отримує міська рада, офіційно приймається у власність громади і передається на баланс установ. І хоча за 2025 рік міська рада ще не звітувала про отриману допомогу, нам надали відповідний перелік нової гуманітарки. Тут продукти, харчування, памперси, сонячні панелі, ліжка, матраци, стільці, холодильники, генератори та багато іншого. Отримали їх школи, лікарні, готель «Рось» та інші. Загальна сума понад 52 мільйони гривень. Ярослав Гопаца, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Більше новин шукайте на сайті bc.espreso.tv. Там актуальні матеріали, блоги та ексклюзивні інтерв'ю з експертами. Все, що ви не встигнете побачити в ефірі, читайте там. Заходьте і залишайтеся в курсі подій щомиті. Мати загиблого воїна обурена виглядом дошки вшанування героїв у гімназії початковій школі номер 4. Як розповіла Людмила Тупчій, куточок зроблений так, що його майже не видно. Ба більше, його заставили вазонами. Жінка також зауважує, що якість виконання залишає бажати кращого і не розуміє, чому за понад 3 роки війни місце шани залишається непримітним. За словами матері, вона зверталась до адміністрації школи, зокрема до секретаря, однак реакції не було. Ця проблема тягнеться вже рік, і жінка переконана, такі меморіальні куточки мають бути розташовані так, щоб їх бачили всі – учні, батьки та вчителі. До того ж, поруч з її сином є фото й інших воїнів, які стояли на захисті України.
По-перше, я так розумію, що куточок шани должен висіти, щоб люди заходили, і було видно зразу, в очі кидався, а не там десь зліва, десь там в уголочку. Дивлюся, ці фотографії дві, такі вигорівші, чи розпливші, чи непонятно які. Більше в хлопців там нічого. Ну, на той час вже було п'ятеро із загиблих, а я там тільки четверо. Думаю, ну це взагалі якийсь ужас. І дивлюся, підпертий вазон Дифенбахія стоїть, думаю, ну, не прапора, ніяких квітів, навіть хоча б штучні поставте квіти, ну, якусь корзину. Я навіть не то, що за свого сина там чи хвалю, чи ще щось. Ну, просто думаю, ну хіба це наші хлопці вже не заслужили, щоб їх якось гарно шанували. Почала я дуже возмущатися, почали передаватися директору. Я кажу, я ще прийду. Дівчата кажуть, не йди, тому що вона сказала, що ми все переробимо. Я скидала неоднократно фотографії качественні, щоб були, ну, щоб вони якісні були, щоб гарні почепити, якщо що, фотографії. Ми все переробимо, позвемо всіх батьків, позвемо на відкриття, тому що ще не було дати такої, щоб можна було це приурочити.
А ось у школі нам пояснили, що намагалися покращити куточок пошани та його продовжують удосконалювати. Директорка навчального закладу Вікторія Погребняк не змогла надати коментар на камеру, але поза нею пояснила, що не спілкувалась з мамою загиблого воїна, ймовірно тому, що звернення до неї не надійшло. Як нам вдалося побачити, вазони вже прибрали, а поруч із фотографіями встановили прапор. Дошку виготовляли на замовлення. Також посадовиця додала, що у гімназії не хочуть конфлікту і готові вислухати усі побажання родин загиблих героїв. І традиційно щопонеділка прогноз погоди. Цього тижня тепло знову тримається та буде тішити жителів Білої Церкви. Опадів не обіцяють. У вівторок очікуємо від плюс 13 до плюс 26. Ясний ранок змінять хмари, які протримаються до кінця дня. У середу та четвер термометри показуватимуть до плюс 15 та плюс 26. На небі знову будуть присутні хмари від першої половини дня до вечора. П'ятниця, субота та неділя від плюс 13 до плюс 26. То ще є час насолодитися теплими днями. На сьогодні це все. Таким був понеділок. А вже завтра в цій студії ми знову розповімо про головні події дня та найважливіші новини для громади. Бережіть себе і до зустрічі!